Ну що, ребята, всім привіт, таке питання. Чи може жінка самостійно зняти цепку та почистити її? Значить, що нам для цього потрібно? Перчаточки, white spirit, пляшечка з-під молока, плоскогубці.
Так, ну що, погнали?
Я проїхала 400 кілометрів після повної чистки трансмісії в велосервісі. Я бачу, що цепка вже брудна. Шукаємо замочок. Знімаємо цепку, беремо плоскогубці і діагонально розкриваємо замочок. Піджимаємо. О, все, замочок зняли. Ми знімаємо цепку. Опускаємо. Заливаємо так, щоб цепка була покрита. Скільки бруду з доріг. Поки воно ще трошки покисне, у мене буде перекава. Такий лайфхак мені підказав майстер з велосервісу. Якщо нема розчинника, можна взяти фейрі, те ж саме зробити з фейрі, але додати дуже гарячої води. Залила другу порцію white spirit, вода все ще досі брудна. Це вже третя з фейрі. Ребята, не робіть так, як я трясла ту цепку. Потеряли замочки, замочки треба зняти, а потім вже трясти. Ну що, хлопчики, дівчатка, цепка вже суха. Чиста, цепку одягаємо. Я перейшла на парафін, капаю в кожне звіно. 3-4 години. Ребята, щоб ви розуміли, я це все роблю перший раз у житті. А що ви чули про варку цепів в парафіні або воску? Напишіть, будь ласка, в коментах, що ви про це знаєте. Наступний раз, може, я буду вже варити.